Від початку повномасштабного вторгнення ми особливо почали розуміти важливість нашої ідентичності: українська мова, українська пісня. Упродовж 2 місяців у Бродівській громаді тривав проєкт «Співай_рідною», яку запровадила Бродівська школа мистецтв. І сьогодні ми спілкуємося з ініціаторами і організаторами цього мистецького проєкту. Пані Світлано, вам слово. Розкажіть, будь ласка, про задум цього проєкту і які кроки були в його межах.
Ну, цей проект виник між нами, викладачами відділу кобзарського мистецтва, як відповідь на виклики сьогодення, які є зараз. Тобто ми всі дуже часто зустрічалися, ми всі ж слідкуємо за новинами, зустрічалися з таким, що юнацтво, школярі, молодь дуже часто слухають, включають навіть гучно на вулиці, у особистому просторі, включають російський контент. І це змусило нас замислитися, бо це, направду, тривожний такий дзвіночок. Тому ми так вирішили, давайте ми започаткуємо, спробуємо втілити в життя такий проєкт «Співай_рідною», своєю мовою, для чого нам чужа? Ми ж вміємо добре своєю. От, метою його було не лише популяризація бандури як нашого українського національного інструменту, а і прищеплення любові до української пісні. Тим більше українська пісня – це ж не тільки народна пісня, це і авторська пісня, і естрадна пісня. І окрім того, діти наші, вихованці, вони не лише вчаться співати, вони ще цю пісню несуть своїм друзям, своїм ровесникам, знайомим. От, ну, але найголовнішою метою і найголовнішим таким завданням, можливо, це буде звучати трошки так пафосно, це мета того проєкту – виховання нової української інтелігенції. Як ви всі знаєте, ми всі знаємо історію нашу України. Століттями в нас винищувалося, хто б не прийшов, вони всі знищували в першу чергу інтелігенцію. Вчителя, історика, поета, письменника, священника, інженера, в першу чергу людину високоосвічену, людину, котра може передати свою ідентичність, нашу ідентичність майбутнім поколінням. Ну а зараз, в час повномасштабного вторгнення, це нас дуже болюче, дуже актуально. Наші хлопці там на Сході боронять, нас боронять, а ми тут намагаємося тримати цей наш фронт такий культурний. Тому виховання української нової такої української інтелігенції – це надважлива мета і завдання цього проєкту. Ну, ми в межах цього проєкту, він був різновекторним.
Ми робили як концерти, шкільні заходи тут у школі провадили, так і їздили по загальноосвітніх школах. Також їздили в громади, ну, в Суховолі, наприклад, ми були в церкві. Ну, це те, що ми змогли в силах за цих 2 місяці зробити. От. Крім того, вони ще ці концерти всі у нас і благодійні. Тобто ми вчимо дітей не лише грати і співати, а і бути трошки добрішими, милосерднішими, чуйними.
Ігоре Несторовичу, як адміністрація Бродівської школи мистецтв відгукнулася на цей проєкт і як ви оцінюєте його результати як керівник?
Була така ідея в дітей, вони підійшли до своїх викладачів і сказали, що хочуть придбати дрон для наших захисників і назвати його «Бандура». І на відділі кобзарського мистецтва, який очолює Світлана Васильівна Герасимчук, в неї виникла така ідея провести такий марафон, який буде називатися «Співай рідною». Це такий проєкт, в рамках якого входило багато концертів, які відбувалися і в нашій школі, і поза межами нашої школи. Я про проєкт багато розказувати не буду, про нього розкажуть, я думаю, викладачі, завідувач відділу. Я тільки скажу в загальному, що концерти, ті, які проходили в рамках цього проєкту, набрали дуже багато хороших відгуків, їх дуже добре сприймали, де вони виступали. І в рамках цього проєкту було зібрано 28 тисяч гривнів на підтримку наших воїнів.
Плануючи цей проєкт, на якому репертуарі він був побудований? Чи довелося додатково опановувати якісь музичні твори?
Трошки, мабуть, так, додатково ми вчили щось нове, але це все було в рамках нашої навчальної програми, яка стосується нас як навчального закладу.
Тобто можна простіше сказати, що ви зі своєї академічної сцени пішли на сцену народну.
Так.
І ось про цю народну сцену, де вона була побудована. Отже, зараз ми будемо говорити про заходи цього проєкту, де вони відбувалися, які саме і коли відбувся перший концерт.
20 березня у нас у школі відбувся перший концерт «Вечір української пісні». Там приймали наші учні-старшокласники. Всі вони дуже потужно готувалися до того концерту. Ми постаралися від кожного викладача всі номери якнайкращі.
Там основу мала ансамбль наш «Домінанта», бандур-бенд, малі колективи, старші дуети, квартети. І всі співали українською. Старалися якнайкраще кожен колектив себе показати. Кожен викладач старався донести слово української пісні, тому що діти як зброю мали свою українську мову, свою бандуру, свої вміння, свої знання. Багато допомогли нам навіть не тільки діти, а й батьки, які прийшли. Вони старалися також внести свій внесок, щоб ми допомогли нашим Збройним силам. Що хочеться сказати, що допоки в нас такі діти працьовиті, талановиті, коли співають українською, коли підтримують її і вони, і їхні батьки, ми не переможемо.
А чи є така пісня, яка об'єднує ось цю і молодшу, і старшу групу?
Я не ліхтарики, то є, напевно, так як гімн в кінці нашого концерту. І коли вона прозвучала, всі просто були в захваті від тої пісні.
Хай завжди співає вільне серце, кожного із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Ми пишаємось нашими надзвичайно талановитими дітьми, які в такий непростий час розуміють усю складність ситуації в країні, дітьми з щирими великими серцями, які долучилися до збору для Збройних сил України. Адже мистецтво – це також є зброя. В руках юних маленьких артистів це є потужна зброя, і ми разом з ними наближаємо перемогу.
У рамках цього проєкту на сцену виходили і дебютували, і вже досвідчені співаки. Як це поєдналося? І розкажіть про концерт до Дня матері.
Концерт був дуже гарний, діти виконували різні твори.
І різні твори за своєю фактурою. Другий клас, третій клас виконували складніші твори, перший клас виконували легші твори. Діти, я вам скажу чесно, що сценою були задоволені. Це матусині таланти, тому що для мами дитина це є все, це є все найдорожче.
Бандура – народний інструмент, так? Асоціюється дуже так чітко, промовисто з країною.
Ми, українці, маємо свою духовну спадщину, свою культуру, свої традиції, звичаї. І, як писав відомий поет Олесь Гончар, мова – це є доля народу. І вона залежить від того, як ми її плекатимемо.
Також я знаю, що ви популяризували і українську пісню, і проєкт «Співай рідною» по загальноосвітніх закладах нашої громади. Пані Світлано, що можете сказати про ці концерти?
Так, ну ми в рамках цього проєкту також ходили в середні школи, загальноосвітні школи. Ми були в четвертій школі в нашій Бродівській, були в Пониковиці в школі також. В Пониковиці ми дали цілий такий великий потужний концерт до Дня вишиванки, то було зовсім недавно. В четвертій школі це був невеличкий такий концерт. Там приймали участь в кожному цьому концерті. Ну, ми так намагалися їх зорганізувати, ці концерти, щоб були учасниками, артистами ті діти, котрі вчаться саме в цій школі. От в четвертій школі були учні четвертої школи, ну, і паралельно наші. В Пониковицькій школі були учні Пониковицької школи, і також паралельно наші. Але окрім того, де особисто ми, як педагоги, не змогли побувати, все одно наші діти приймали участь і так в другій школі, і в третій школі, і в гімназії. Діти приймали участь в різних їхніх заходах шкільних там третьої школи чи шкільних заходах другої школи. І це все було в рамках цього проєкту «Співай рідною».
Однією з напрямків цього проєкту було те, аби трохи відлучити дітей від соцмереж, а вийшло.
Ми дуже сподіваємося, що цей наш проєкт досягнув своєї мети. Хоч ми і старалися, проводячи ці наші концерти, відвернути дітей від гаджетів, від соцмереж, але від життя нікуди не дінешся. І от саме в четвертій школі якось так я дивилася на дітей, котрі сиділи в залі і слухали, і запропонувала: давайте, ви ж всі пишете сторіс, пишемо. От давайте ми зробимо такий маленький конкурс, не знаю. Зараз всі виймаємо гаджети, і наші артисти на сцені співають пісню, а ви всі записуєте і викладаєте в інтернет. Всім дуже то сподобалася така ідея. І дівчатка, наш дует «Кралечки», співали Хіт український «Якщо любиш, кохай». І всі одночасно, хто були в залі, і старші, і навіть викладачі, і діти молодші, всі знімали і всі викладали, а потім конкурували, в кого було більше вподобайок. Думаємо, що цей проєкт був дуже корисним і виправдав свою мету.
Ви знаєте, я думаю, що цей проект нам вдався, тому що навіть протягом після концерту декілька днів особисто я, як навіть заходила в Фейсбук, ну що буду скривати, Інстаграм, і я бачила, ви знаєте, багато людей поширювали як і колективи, так і сольні виступи кожного викладача, їхніх учнів. Було багато родичів, мами, тати, друзі. Вони поширювали виступи знайомих, колег. І, знаєте, цей проект, я думаю, став дуже популярний, бо тому що стільки було переглядів і лайків, що...
Проект утверджує, що в Україні повинна бути українська мова, наша, рідна, милозвучна, надзвичайно мелодійна.
Дивлячись на популярність цього проєкту, який так гарно зайшов у нашій громаді, думаю, що разом із цікавістю до українського слова і до української пісні також виникло зацікавлення українським національним народним струнним інструментом – бандурою. Чи так це насправді?
Так, звичайно. Ви знаєте, на даний час наша Бродівська школа мистецтв проводить набір дітей на цей музичний інструмент бандура. Знаєте, треба не боятися давати дітей на вступ на цей інструмент. Це насправді є перепустка до світу терпеливості, наполегливості, світу самоконтролю. Музична освіта – це не лише ноти, гра на інструменті, це є витримка, емоції. Це здатність відчувати себе сильним навіть тоді, коли не завжди виходить. І виходить на сцені. Всякі є випадки у дітей, але діти вчаться себе втримати, і контролювати і достойно виглядати. Музика – це є не завжди просто, але воно є завжди безцінно.
Єдиний концерт у храмі. Чому не в школі відбулося в Суховолі, а все ж таки вибрали цей величний храм Святого Миколая?
Концерт відбувся 27 квітня у селі Суховоля. Дітки із села Суховоля навчаються в класі Світлани Василівної. Це дві дівчинки, і вони мали дуже таке бажання, що приїхали в гості до них їхні друзі, бандуристи. Вони довгий час Світлану Василівну просили, щоб вона приїхала з капелою бандуристів, і діти виступили в селі.
<laughs> Так, капела приїхала.
Вони дуже хвилювалися, вони дуже готувалися. Насправді концерт пройшов на дуже високому рівні. Люди так тепло приймали, було виконано багато творів, грали дуети, виступали солісти, виступала капела наша бандуристів «Домінанта». Діти зібрали наші на цьому концерті 7700.
Я вважаю, що це є хороший результат.
Хороший.
Так.
Після концерту, вже я вас переб'ю, після концерту до нас підходили потім, ну, хто були в церкві, було дуже багато людей, так залишилися.
Так.
І підходили, дякували. Ну, дуже подобалося людям виконання саме в храмі пісень українських.
Це таке в них було вперше, так.
Так, бандуристів в них так багато не було ніколи.
Вони казали, що
Боян до них приїжджали співати, а от бандури вони ніколи не чули, тим більше діти.
Сьогодні ми підводимо підсумки вже цього проєкту, фактично. Він завершується. Скільки вдалося зібрати вам для Збройних сил України і чи визначилися ви, кого ви будете підтримувати цими коштами?
Ну, ми назбирали в рамках цього проєкту, провели усі ці концерти, ми назбирали 28 тисяч. Хочемо, ну така була початкова мета – купити дрон, назвати його «Бандура». Кому потрібніше? Хлопцям нашим воїнам.
І тепер повертаємося до задуму. Отже, декілька напрямків було цього проєкту. Наскільки наша молодь відгукнулася на цей проєкт, як воно відгукнулося в серцях юні?
Думаю, що слід свій ці наші виступи, ці наші концерти залишили в серцях молоді. Ми бачили реакцію дітей в школах, реакцію дітей от навіть в церкві, коли ми виступали, реакцію в залі тут в нас, коли відбувалися концерти, у нас теж були діти, приходили батьки з дітьми. Значить, було цікаво. Якби не цікаво, ну, сидів би, слухав, може би вийшов. Але кожен знімав. Були, отак от глянеш в зал, маса телефонів.
Молімося ми усі разом за рідний край, що над Дніпром, за наші села і міста, молитва в небо хай зліта.
Світлано Василівно, отже, ви зайшли у цей проєкт дуже гарним концертом. А що ж завершило цей проєкт?
Від концерту до концерту ми набирали обертів, і завершальним таким концертом був концерт великий, потужний капели бандуристів «Домінанта», куди входять усі діти нашого відділу, <clears throat> це 34 учасники. Вони всі надзвичайно працьовиті, надзвичайно старалися і готувалися до цього концерту. Можна назвати його звітним, такий великий концерт. Всі твори виконувалися капелою саме. Там було лише двоє солістів, ми для того, щоб діти могли, усі капеляни, відпочити. От, а все решту, всі номери, всі пісні виконувала капела. Там були і українські народні пісні, і авторські пісні, навіть старовинний кант. Ну, тобто ми використали різні жанри.
На такому, можна сказати, на одному подиху пройшов цей концерт. Діти дуже старалися, вони надзвичайно, надзвичайно хвилювалися, але кожен виклався на сцені, кожен віддав, ну, я б сказала, кожен віддав частинку душі. Я ними диригувала і бачила в кожного в очах, вони всі жили. Жили тою піснею, яку співали, жили тим виступом. Я дуже вдячна дітям за таку відданість, за таку відданість своєму навчанню, своєму інструменту, своїй роботі і за таку безпосередню їхню щирість. Бо кожен номер, кожна пісня була цікава по-своєму, але вони доклали частинку, кожен віддав частинку своєї душі, своїх емоцій, своїх відчуттів. То було надзвичайно.
Дякуємо вам за вашу ініціативу. Для мене, на мою думку, цей проєкт виглядає як експеримент. Експеримент з пошуку форми донесення цієї пісні, платформи донесення пісні і, звичайно, достукування до сердець нашої молоді. Адже мистецтво теж працює на перемогу.
Так.
Співай рідною.
Всюди співай рідною.
Кожен день співай рідною.
Співай рідною – це надзвичайно важливо.
Співай завжди рідною.
Крім цього проекту, який був в рамках, були на підтримку Збройних сил України, у нас проходили ще концерти. Відбувся на вербну неділю наш великий звітний концерт, відбувся концерт звіт фортепіанного відділу, відбувся концерт учениці-випускниці Севратович, відбувся концерт нашого завадського хлопчика-саксофоніста. І ми ці кошти, які будуть зібрані в цих концертах, також долучаємо до цього проекту, і загальна сума у нас вийшла 50 тисяч гривень. Я думаю, що діти зможуть придбати дрон, який, як вони хотіли, і він стане в допомозі нашим Збройним силам України. Користуючись нагодою, хочу запросити батьків, учнів приходити до нас на навчання. У нас скоро будуть починатися вступні іспити, а перед цим будуть консультації. Так що приводьте своїх діток, хай обирають собі інструмент, який їм до душі. Хочу просто в загальному сказати, що ми не вчимо дітей тільки навчатися грати на інструментах, танцювати чи співати. Ми в першу чергу вчимо наших дітей любити українську мову, українську пісню, українську державу, популяризувати її як в Україні, так і за кордоном, щоб всюди в світі бачили, що ми є нація, що ми маємо свою ідентичність. І тому, я думаю, це зараз стає актуальним і популярним – співати, грати, виконувати українською мовою, співати українською мовою. Це ще раз підтверджує значення цього проекту, який був, який він був популярний. Тому ще раз запрошую вас, дітки, шановні батьки, приходьте до нас в школу, ми вам завжди будемо раді.